Нас оточують безмовні святі. Цікаво, їх переконання є таке якісь, вподобання, проповідувати головне ділами. А часом словами, якщо спитають, друзі, це звучить дуже духовно, але насправді це духовна підміна велика. Вони кажуть так, головне життям показати, вони так кажуть. Але, друзі, послухайте, як би ви свято не копали картоплю, вибачте за порівняння, поруч з вашим сусідом, без слів Євангелія він не спасеться. Божі люди, нам не просто дали добрий приклад, Господь дав, нам доручена добра новина Євангеліє. А новину не жестами показують, її промовляють. Уявіть собі ситуацію. От ведучий новин виходить в ефір і мовчить. Ви бачите, його життя саме говорить. Так можна сказати чи ні? Абсурд? Звичайно, абсурд. Євангеліє – добра новина. Так само з нею. Її треба передавати, цю добру новину. Це не просто стиль життя, це ж послання, яке треба передати словом, голосом, змістом, серцем відкритим, друзі. Слово Боже, взагалі, Біблія каже так, віра від слухання, а слухання через Боже Слово. Ще Біблія каже так, бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують до спасіння. Тобто таке враження, що від сповіді нашої дуже багато залежить. Публічне сповідання дуже важливо. Христос якось сказав так, хто посоромиться мене та слів моїх перед цим людом, перелюбодійним та грішним, того я посоромлюсь, коли прийду у славі своїх ангелів.